Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі о цій порі Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ. Пане Андрію, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю вас, пані Олено.
Починати будемо із нічної масованої атаки росіян. Вони били калібрами, Х-22, Оніксами та шахедами. Основний удар був по Одещині. В Повітряних силах Збройних сил України сказали про те, що ворог випустив 16 крилатих ракет «Калібр», 8 Х-22, 6 «Оніксів», одну керовану авіаційну бомбу Х-59 і 32 ударних БПЛА. Ну і основний удар якраз прийшовся на Одещину. Чому ворог, на вашу думку, зараз так агресивно і активно атакує південь? І, власне, яка перспектива, що далі?
Дивіться, ну тут питання в тому, чому саме Одещина. Якщо ми навіть подивимось на цілі, перш за все хочу сказати, що, дивіться, ракета <coughs> класу «Калібр», вона програмується на ціль і на свої основні точки, маршрути, за якими вона буде заходити на ціль. От це було навіть дослідження Христо Грозєва, Беллінгкет, минулого року в листопаді місяці, коли він оприлюднив дані про тодішні масовані ракетні обстріли української інфраструктури, про людей, дані людей, які от займаються саме програмуванням цих ракет перед їх пусками. Так от, було встановлено, що для того, щоб запрограмувати цю ракету, тобто визначити її ціль і далі маршрути, підготувати пуск, це мінімум має проходити тиждень. Тобто, от одразу хочу розвінчати міф, що це жодним чином не пов'язано з тою невеличкою халепою, що відбулася з незаконною забудовою території України Кримським мостом. Це не пов'язані речі. Питання в тому, що росіяни готувалися до виходу з зернової угоди. Привід їм був потрібен, ну, там, будь-який. Чому? Тому що вони бачать в цьому свій важіль тиску на світову спільноту, на ООН, і вони хотіли вийти, почати атакувати Україну, перш за все Одещину, основний наш торговий порт, місця перевалок, де знаходиться найбільше зернових саме перевалок, тобто місце, де можна завантажити оці от великі вантажні човні зерном, і відповідно, по, до речі, одному з таких об'єктів і наносився сьогодні вночі удар. Так от, ми бачимо, що росіяни, вони готувались до цього, і як один з Ну, після заяв нашої сторони, і у випадку, якщо він погодиться, що ми готові відвантажувати далі нашу аграрну продукцію, перш за все зернові, за умови, якщо, ну, інші учасники цього договору, вони погодяться продовжувати цю ініціативу. І от росіяни просто для зриву цього почали уже дві ночі подряд, перш за все, атакувати Одещину.
Ну, власне, а перспектива? Ця агресія наростатиме, що стосується півдня, але адже не лише інфраструктура Одещини зараз під ударом так само і Миколаїв.
Ну, звичайно, це і Миколаїв, і це Одещина. Тут загалом, ну, основна задача – це показати, що українські порти небезпечні для того, щоб в них заходили іноземні кораблі будь-які. Оце є основна задача. Тобто два великих українських порти – Одеса, порт Миколаєва. Порт Миколаїв, думаю, навряд чи використовується, враховуючи те, що, ну, по ньому можна наносити удари, зокрема, і, ну, С-300 комплексами С-400, які використовуються як балістичні. Але от так от питання полягає в тому, щоб дискредитувати українські порти перед продовженням зернової ініціативи. Це основна їх зараз мета.
В Офісі президента лунала ініціатива, щоб були ось ці воєнні такі конвої супроводу, так, і щоб ця зернова угода продовжувалася. Наскільки це реально в нинішніх умовах, от як ви бачите?
Дивіться, я думаю, що Туреччина, враховуючи її флот, може надати нам кораблі. Там в них є фрегати, корвети, ракетні, великі ракетні катери, які можуть прекрасно супроводжувати цей конвой. Але ж, як ми бачимо зараз, питання полягає не стільки в супроводжуванні для того, щоб відразити угрози на морі, скільки основна проблема полягає в тому, щоб ми забезпечили безпеку наших портів. А відповідно тут ще є питання в тому, що ну, наші партнери, ну, наприклад, можуть сказати там: окей, перемістіть там якісь з тих зенітно-ракетних там сучасних комплексів, які ми вже вам надали для продовження цієї ініціативи в Одесу. Відповідно, ми відкриємо десь інші наші там стратегічні об'єкти або стратегічні напрямки. А от, ну, це прагнення в цьому полягає Росії. Тому, перш за все, зараз, враховуючи, що, зокрема, вчора на засіданні в рамках Рамштайн було озвучено передачу Україні додаткових засобів протиповітряної оборони, і до цього вже казали про те, що будуть збільшувати кількість, зокрема, ЗРК «Петріот». Це дуже гарна новина. Ну і будемо, напевно, закривати в контексті таких подій наш південь тепер з тим, в тому числі ЗРК «Петріот». Тому що ракети, от, зокрема, ну, Х-22 – це не балістична, але це аеробалістична ракета, не гіпер, але надзвукова. І це найважча ракета в арсеналі росіян, тому що, ну, це ракета, яка створювалась з задачею топити авіаносці. От, і несуть вони, от минулого року, ми пам'ятаємо, трагедію в Дніпрі. Це було саме влучання ракети Х-22 в житловий будинок. От, зокрема, вони, ну, несуть дуже велику небезпеку. А для того, щоб їх збивати, нам потрібні ЗРК «Петріот».
Боєприпаси та ППО – головні теми обговорення і головні висновки чергового Рамштайну. Але ще одне питання, яке залишається підвішеним в повітрі, це авіація, яка надзвичайно необхідна зараз Збройним силам України. Мова йде про F-16 і в черговий раз від голови комітету начальників штабів Сполучених Штатів Марка Міллі ми почули на брифінгу, що зараз величезною проблемою для Збройних сил України на півдні нашої країни є мінні поля, і це не повітряна ціль, і тому, власне, потрібно працювати над цим, тут забезпечувати необхідною зброєю Збройні сили України, а, мовляв, F-16 – це дуже дорого, і зараз, ну, в цьому не бачить Марк Міллі ніякого сенсу. Ще раз від нього вже колись звучала теза, що росіяни мають винищувачі 4-го та 5-го покоління, і отут навіть, ну, потрібно будуть роки і величезні кошти для того, щоб паритет навіть в повітрі був. Як ви це все прокоментуєте? Про що можуть свідчити ось такі заяви? В наших західних партнерів зараз брак F-16. Чи це справді дорого? Чи вони бояться росіян, тому не передають нам F-16?
Ну, почну з останнього. Ви знаєте, мені здається, що після півтора року цієї війни боятись росіян може лише людина, яка взагалі от проспала просто летаргічним сном ці півтора року. Не треба боятися росіян, де їх ніхто вже й не боїться. По-друге, щодо браку F-16, ні, F-16 з нашого коаліції, та, яка збирається наших партнерів, більш ніж достатньо, тим паче, що вони самі ці літаки знімають з озброєння і будуть заміняти їх в багатьох країнах на F-35. Тобто навіть <clears throat> є об'єктивний ресурс, який може виділитись. По-друге, були вчора заяви від представників Данії. Нагадаю, що в Данії є підрозділ авіабудівний корпорації Lockheed Martin. Там частково вироблялися навіть літаки F-16, і що було зазначено, що от на цих, там, я так розумію, ну, будь-який авіазавод, він має свою злітно-посадкову смугу. Тобто от на базі цієї інфраструктури в Данії в серпні місяці розпочинається навчання наших пілотів на літаки F-16. Питання в тому, чи дорого це. Ну, літак – це найдорожчий вид озброєння на сьогоднішній день. Дорожче, напевно, лише там певні засоби супутникові, засоби зв'язку.
Чи є вони? Так, вони є. Просто, ну, не може наші західні партнери, вони, ну, прекрасно розуміють, що там через їх там технологічно-бюрократичні процедури, а вони нам надати їх так швидко, як вони нам потрібні, не можуть. По-друге, дивіться, що, ну, генерал Міллі прав, що досягти паритету в кількості з росіянами дуже важко. Але нам не потрібна така кількість тих же от багатоцільових винищувачів сучасних покоління. У нас найкраще, що є на озброєнні, це покоління, це четверте покоління. Була українська розробка Міг-29, українська модифікація і друга версія. Це можна було назвати 4+. Але в нас от є лише четверте покоління, просто базові літаки, скажімо так, четвертого покоління, це там Міг-2, це 9 БВ, плюс ті літаки, які нам надала Польща та Словаччина, і Су-27. У росіян є літаки, які можна назвати класом там, ну, 4+. 4-2 плюси, в мене є великі питання, чи досягають вони, але от 4+ в них є. І, як би не здавалося, це невеличка приставка плюс, вона дійсно створює для нас дуже багато проблем, тому що ці літаки 4+ набагато краще відпрацьовують по наземних цілях, плюс вони мають більшу дальність РЛС. Так от, нам не потрібна просто така ж кількість, як там росіян, більше 400 чи 500 багатоцільових винищувачів. Ні. Нам потрібно, ну, хоча б від 50 F-16, але в останній модифікації, блок 70, 72 вона називається, або V, який має ну, засоби РЛС, які там працюють на 300 плюс кілометрів і з сучасними ракетами, які дозволять просто відігнати їх. І от цього нам вистачить абсолютно для того, щоб постійно закривати, патрулювати нашу територію і от виконувати задачу. Плюс літак завжди, за класикою взагалі, <clears throat> от теорія, коли з'явилися перші зенітно саме ракетні комплекси, це кінець 40-х, початок 50-х років, було от побудовано теоретичні засади побудови, ну, будь-яких систем протиповітряної оборони. Так от будь-які системи протиповітряної оборони спочатку, при всій моїй повазі до моїх побратимів, і я сам, власне, також служив, ну, саме в зенітно-ракетних військах. От основа системи ППО – це літак. А зараз це взаємодія літака, а літак F-16 в останній генерації, він обмінюється даними і взаємодіє як єдина, от в єдиній архітектурі з системою Patriot, зокрема. І це дуже дозволяє підвищити ефективність як літака, так і системи Patriot.